Чимало сучасного гіпсокартону на американському ринку виробляються у Китаї. Нещодавно науковці Комісії безпеки товарів широкого вжитку виявили зв'язок між гіпсокартоном, виробленим у Китаї, та корозією труб та електропроводки. Чимало власників житла, побудованого з використанням китайського гіпсокартону, скаржаться на погіршення самопочуття. З подробицями Андрій Годованець.
There's 31 people that
Мері Фланіган постійно хворіє у власному будинку.
Headaches, allergies, asthma.
Головні болі, алергія, астма. У мене вже була кілька разів пневмонія з того часу, коли ми тут поселились.
I've had pneumonia several times since we moved into the house.
Чимало речей у її новому домі також покрилися кіптявою.
It's jewelry, it's the door stops in the house, the pipes underneath our sinks,
Прикраси, дверні стопори, труби під умивальником, гітарні струни – все металеве.
guitar strings, it's anything that's metal.
Мері Фланіган – одна з 2000 домовласників у США, які скаржаться на подібні проблеми. Причина, як виглядає, криється у стінах їх будинків, які зроблені з гіпсокартону, виробленого у Китаї. Комісія з безпеки товарів широкого вжитку США, куди надійшли скарги споживачів, перевірила 41 будинок, в якому були проблеми, і порівняла результати з житлом, спорудженим у той же час, але де цих проблем не виникало.
We have found a strong association between problem drywall, which contains high degrees of sulfur, and the corrosion and health symptoms that people are reporting.
Ми встановили зв'язок між стінами з гіпсокартону, що мають високий вміст сірки, корозією і медичними проблемами, на які скаржаться люди.
Найбільше скарг надійшло від домовласників, чиє житло було збудоване за останні 4 роки, переважно у районах з високою вологістю. Нові будинки у США мають кращу ізоляцію і пропускають менше повітря у порівнянні зі старими.
The combination of a buildup of hydrogen sulfide gas in those homes and the fact that the air exchange rate, the amount of air coming in from the outside, was so limited that it was having a corrosive effect on metal items within the home.
Поєднання накопиченого сірчаного газу у цих будинках з обмеженою циркуляцією і непроходженням повітря вплинуло на металеві предмети у цих будинках.
У результаті зруйновані електропроводка, каналізаційні компоненти і все інше, що має вміст металу. Найбільше скарг надійшло від мешканців Флориди та Луїзіани. Після ураганів 2005 і 2006 років, які завдали значних збитків у цих штатах, людям необхідно було відбудовувати хати. Зріст попиту на будматеріали призвів до того, що будівельні компанії стали імпортувати гіпсокартонові стіни з Китаю. Китайський уряд не протестував, коли американці заявили про намір провести розслідування.
They give us access to both the mines where the drywall materials come from, and the manufacturing facilities.
Вони відкрили нам доступ до шахт, звідки надійшли матеріали для гіпсокартону, і до заводів, де їх виробляють, так що ми змогли взяти частинки для перевірки.
So we were to go in and take samples and to talk to them about this.
Наразі комісія вивчає можливі негативні наслідки випарів гіпсокартонових стін з високим вмістом сірки на здоров'я людей і перевіряє безпеку електричних компонентів.
Are the smoke alarms being deteriorated?
Чи був ушкоджений детектор диму, чи газові труби і мідні труби знадвору також були знищені?
Are the gas pipes, copper pipes coming into the home, they're deteriorating?
Відповіді на ці та інші запитання комісія планує опублікувати всередині 2010 року. Андрій Годованець, Голос Америки.